Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Любі браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні, крім євангельської притчі, яку ми чули за Божественною літургією, хочеться повернутися і до іншої теми, яка є у нас сьогодні і на устах, на нашій пам'яті, у нашому відношенні. Це сьогодні День Збройних сил України. Ми вперше ось так в такому нашому форматі вшановуємо це свято. І вперше наше зібрання на молитві носить іншу тему, пов'язану із нашими Збройними силами. Бо раніше церковний дзвін закликав своїм сумним позовом, і ми з трепетом знову слухали і читали, що проважаємо в останню дорогу воїнів. Я щось внутрішнє сьогодні відчуваю, це якийсь, щось міняється, якийсь перелом. Ми сьогодні бачимо живими і здоровими наших захисників, які стоять тут посередині, де найчастіше ми вінчаємо. Це якийсь подих життя, перемога життя над смертю. Я поздоровляю в першу чергу наших воїнів із святом Збройних сил України. В вашій особі ми вітаємо всіх воїнів, які сьогодні чи на ротації, чи стоять там на кордоні, захищають нашу землю, нашу батьківщину. Власне, ми називаємо дуже часто слово «батьківщина». І щось для нас це таке, немов би із підручника. Так треба казати, на землю, де ти родився. Але я би хотів, щоб ми зауважили більш глибше. Батьківщина – земля твоїх батьків. Ти не просто захищаєш якусь територію, не просто якісь інтереси. Ти захищаєш батьківщину, землю своїх батьків.
Так сталося, тому що когось одного звинувачувати в стані наших Збройних сил не можна. Бо одні руйнували їх, інші пасивно спостерігали. І ми в тому числі. Говорили про бюджети, говорили про багато що. Договорилися до того, що армії нема. Тепер ми знаходимо відповіді в багатьох книжках і кажуть, хто не годує свою армію і не утримує, буде годувати іншу армію, чужу. Ми нарешті повернулися лицем до своїх захисників. Ми нарешті повернулися лицем до чоловіків, як таких, і чоловіки повернулися лицем до своєї батьківщини. В легкі часи для церкви, легкі, тобто часи відсутності гонінь. Один із преподобних сказав, один із ченців сказав: оскудів преподобних. Тобто немає святих, де вони є? І коли було мирне небо, ми так вважали. І чоловіки якісь несправжні, питають жінки, чому не замужем? Нема за кого вийти. Десь чоловіки перевелися. Ми сьогодні бачимо, ніщо в нас не перевелося. Все в нас є. Просто треба розуміти кожному своє місце і своє значення. Тому що гендерний підхід і інші якісь напрямки ідеологічно-психологічного характеру все так поперекручували, що кожен старається зайняти не своє місце. Всі жінки хочуть бути сильними, самодостатніми. Позаймали все, а нащо тобі, чоловікові, на щось напрягатися? Він собі залишається просто чоловіком. Ми порушуємо саму основу буття. Читайте книгу буття, читайте апостола Павла. Кожен повинен нести свою місію. І кожен, кому положено воздавати свою шану. Кожному положено воздавати свою шану. Коли все буде на своєму місці, тоді гармонія буде в цьому суспільстві. Тоді ми будемо приділяти увагу тим цінностям, тим задачам, які є важливими в нашому житті.
Тоді чоловік буде на місці чоловіка, жінка буде на місці жінки, керівник державний буде на місці державного керівника, військовослужбовець буде впевнений в своєму завтрашньому дні, бо він буде забезпечений, армія буде надійно, кордон буде на замку. І люди будуть жити щасливо. А якщо ми цей закон порушуємо, це розбалансування закону створює хаос. Знову ж таки згадаю одного із ченців, сказав він, що біс дуже боїться порядку. От як хочете прогнати диявола, наведіть порядок, щоб всі жили згідно закону, згідно правил, які прийняли, які базуються на Божих законах, на Божих правилах. Тому ми часто кажемо про дисципліну в суспільстві, в армії, будь-де, в яких напрямках. Сьогодні цей момент отрезвління. Сьогодні День Збройних сил України надихає нам по-новому подивитися і аналізувати це. Але завжди опираючись на закон Божий, на закон совісті. Те, що відбулося на протязі 2 років, свідчить, що ми свідомі, ми можемо змінитися, ми змінюємо. Наприклад, волонтерський рух. Армію підняли ви, парафіяни, жителі України. Всі підняли її. Хто що, хто вмів, хто служив, не служив, ремонтували, возили, носили, захищали, підтримували. Ми воювали всі. Але це такі форс-мажорні обставини. Але сьогодні треба воздати шану і належну увагу тим, кого це є вже спеціальністю, хто обрав цю спеціальність і кого ми сьогодні закликали захищати наші кордони. Тому честь вам і хвала, захисники нашої батьківщини. Залишайтеся нам здоровими. Ми будемо допомагати, будемо молитися в цьому храмі, будемо пам'ятати про вас. Так трудно, але Господь сподобав вас прийти в світ прийти чоловіком, справжнім чоловіком. Тому хай сьогоднішній день буде для вас днем, коли ми, схиляючи голови в знак поваги за вашу місію, за ваш крок, за ваше сьогоднішнє стояння тверде, Вшановуємо і закликаємо на вас Боже благословення. Хай милосердний Господь дає вам чуйність бачити ворога, добре око не пустити його сюди, сміливість і зберігає ваше життя і здоров'я, щоб, повернувшись сюди, ви з повноцінною енергією повернулися до мирної праці. Я бажаю, щоб Господь, звичайно, нам дарував мирне небо. Але я не бажаю мирного неба, стоячи на колінах. Я бажаю мирного неба, стоячи в повний ріст на своїй вільній батьківщині, щоб було мирне небо. Бо мир в рабстві теж можна бути. І казати мирне небо, но в рабстві. Не стріляють, но ти раб і на колінах. Не треба нам такого миру. Це не мир, це повне поневолення. А от мир, мирне небо і свобода, мирне небо і відчувати себе господарем на своїй землі, ось до цього ми прагнемо. Тому перемоги нам на Сході, перемоги не тільки на цьому фронті, який є, не тільки Донецьк і Луганськ наш, Курськ також наш, і Ростов український. А чо не говорити правду? Чо тільки ці кордони? Ми думаємо як українці, там також українці. І за Харковом, і за Курськом, і за Білгородом. Білий город, його князь наш заснував. Не Тамерлан. Наш князь його заснував. Це також наше місто. Тому і ми там українці підіймемо. Але треба спочатку триматися купи, щоби, маючи сильну армію, будучи впевнені в своїй перемозі, надихаючи наших хлопців, хай мають гарну зброю, щоб вона їм давала можливість знищити всіх москалів. Тому перемоги вам, здоров'я і живими, здоровими повертайтеся на Україну, на нашу землю. Ми вас тут чекаємо, будемо підтримувати. Тому закликаю на вас Боже благословення і слава нашим Збройним силам України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!